Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Реал готовий продати Луніна та інших гравців через фінансові проблеми. Довбик пропустив перше тренування збірної України. Реброву не позаздриш. Відомий тренер вказав на серйозні проблеми збірної України перед матчем з Грузією. Клуб УПЛ купує двох бразильців. Мадридський Реал стикається з непростою фінансовою ситуацією, і керівництво змушене шукати додаткові джерела доходу. Як повідомляє Sport.es, основні труднощі пов'язані з юридичними питаннями навколо стадіону Сантьяго Бернабеу, через які були скасовані заплановані концерти та інші комерційні заходи. Очікується, що обмеження триватимуть щонайменше до квітня 2025 року. Додатковий тягар на бюджет клубу наклали високі витрати на оновлення контрактів провідних гравців, а також витрати на утримання стадіону і попередні спроби трансферу Кіліана Мбаппе. У цій ситуації президент Реала Флорентіно Перес розглядає можливість продажу кількох гравців для стабілізації фінансів. Серед тих, кого можуть виставити на трансфер, називають Андрія Луніна, Антоніо Рюдігера, Родріго, Едуардо Камавінгу, Орельєна Чуамені та Вінісіуса. Зокрема, продаж Вінісіуса обговорюється через конкуренцію з Мбаппе, яка може посилитися. Проте клуб підходить до ситуації обережно, хоча й готовий розглянути пропозиції, він не планує розпродавати всіх гравців зі списку. Такий крок може допомогти зберегти баланс між спортивними амбіціями Реала та фінансовою стабільністю. А тепер прошу вашої допомоги. Підтримайте наш проект та підпишіться на наш телеграм-канал Перший Тайм. Там щодня публікуються найсвіжіші новини футболу зі всього світу. Посилання в описі та QR-код на екрані. Ставайте частиною нашої футбольної спільноти вже просто зараз. Артем Довбик прибув до табору збірної України одним із останніх через обстеження лікарів Роми, викликане дискомфортом у коліні після нещодавнього матчу з Болонією. Попередньо було виявлено лише легке ушкодження, але нічого критичного. Вчора команда Сергія Реброва провела перше тренування, яке складалося з теоретичної і практичної частини. Проте Довбик займався окремо від загальної групи, повідомляє Форца Рома. Сьогодні лікарі збірної разом із медичним штабом Роми приймуть остаточне рішення – залишити Артема на зборах чи відправити його на відновлення до Італії. Збірна України зараз тренується в Белеку, де пробуде до 15 листопада, а вже наступного дня вирушить до Грузії на матч Ліги націй. На цей момент українці посідають останнє місце у своїй групі з 4 очками, в той час як Чехія лідирує з 7 балами, а у Грузії та Албанії по 6 балів.
Колишній наставник клубів першої та другої ліг Олег Федорчук поділився очікуваннями від матчу Ліги націй між грузинською та українською командами. На мій погляд, клас наших хлопців вищий, ніж господарів, а склад більш рівний. От ще б тільки футболісти підійшли до поєдинку в бойовій спортивній формі і продемонстрували свої найкращі якості. В складі Грузії є гравець, на якого приходять вболівальники, це Хвіча Кварацхелія. Тому дуже багато залежатиме від того, чи впорається з амбітним грузином наш правий захисник Юхим Конопля. Якщо спільними зусиллями завдяки грі на випередження надійній підстраховці пощастить ускладнити життя Хвічі, то шанси добитися позитивного результату зростуть. По-друге, викликає побоювання позиція опорного півзахисника, на кому зупинить свій вибір керманич Сергій Ребров. Динамівець Володимир Бражко повернувся після ушкодження в стрій, але його гра на клубному рівні не вражає. Що ж до Івана Калюжного, то його максимальна налаштованість сумнівів не викликає, але чи не забракне йому швидкості в боротьбі з мобільними півзахисниками грузинів. Тим паче, що саме в центральну зону любить зміщуватися з лівого флангу Кварацхелія. Насторожує також недостатня ігрова практика ще в цілої групи гравців, бо наші легіонери не потрапляли до основи не тільки за станом здоров'я, а й за ігровими якостями. Йдеться про Олександра Зінченка, Романа Яремчука та Михайла Мудрика. І Реброву не позаздриш, адже він завжди наголошував, що віддаватиме перевагу тим, хто матиме ігрову практику. Оця розбалансованість може негативно позначитися на діях української збірної, сказав Федорчук у коментарі sport.ua. Львівський клуб «Карпати» має намір викупити контракти орендованих гравців, які вже встигли показати себе в складі команди. За інформацією UA Football, загальна вартість операції складе близько 1,3 мільйона євро. Серед таких гравців центральний захисник Жан Педросо, права якого належать бразильському клубу Корітіба, та Брунінью, контракт якого потрібно викупити в Атлетіко Мінейро. Педросо вже провів 8 матчів за Карпати, а Брунінью – 7. І обидва мають у своєму активі по одному забитому голу. На даний момент Карпати посідають шосту позицію в турнірній таблиці УПЛ з 18 очками після 13 турів. Український півзахисник Жирони Віктор Циганков знаходиться на фінальному етапі відновлення після травми м'яза лівого стегна, яку отримав ще на початку жовтня. Як повідомляє авторитетне видання AS, головний тренер іспанського клубу має намір задіяти 26-річного гравця в найближчій грі проти Еспаньйола, запланованій на 24 листопада в рамках чергового туру Ла Ліги.
Видання Give Me Sport склало рейтинг найгірших нападників в історії англійської прем'єр-ліги, беручи до уваги такі критерії, як кількість забитих голів, очікування щодо гри футболіста, трансферна сума, кількість проведених матчів та час на полі. За результатами оцінки перше місце в антирейтингу посів французький екс-форвард Арсеналу і Крістал Пелеса Яя Саного, який грав в АПЛ з 13 по 15 рік. До десятки також увійшов український нападник Андрій Воронін, який в свій час виступав за Ліверпуль. Він посів шосте місце. Екс-гравець Челсі Джейдон Канді, аналізуючи матч 11-го туру АПЛ проти Арсеналу, вказав на аспекти гри, які український вінгер синіх Михайло Мудрик міг би поліпшити. За словами Канді, Мудрику варто звернути увагу на гру в обороні. Арсенал пожвавився, коли Педро Нету перейшов на правий фланг, а Мудрик на лівий, що дало Букайо Саці більше свободи в атаці. Матч між Челсі та Арсеналом завершився в нічию 1-1. Мудрик розпочав на лаві запасних і вийшов на поле на 68-й хвилині. Однак цього разу результативними діями не відзначився. За інформацією інсайдерів Фабріціо Романо та Ніколи Скіри, у середу ввечері керівництво Роми досягло угоди щодо підписання контракту з Клаудіо Раньєрі. 73-річний тренер отримає угоду до кінця поточного сезону. Раніше команду очолювали Даніеле Де Россі та Іван Юрич, але обох звільнили через серію невдалих результатів, які залишили клуб на 12-му місці в серії А. Раньєрі, який минулого сезону зумів зберегти Кальярі в еліті, тепер спробує вивести Рому на вищий рівень. Його найвідоміше досягнення – легендарна перемога в АПЛ з Лестером у 2016 році. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.